Дякую. Я в першу чергу хочу подякувати агентству за можливість давати інформацію українському суспільству про ті події, про стан книговидання в Україні, про ситуації, які складаються і як впливає національна книга на стан свідомості українського населення, громадян, на державу, на її шляхи розвитку, розвитку української нації. І ця тема чи сьогоднішня наша зустріч, вона викликана черговим візитом. Він, правда, всього другий візит групи українських видавців у Європу. Якщо можна так сказати, це спроба гурту людей прорубати хоч маленьке віконце, як я сказав в інтерв'ю одній французькій газеті, у величезному мішку з інформацією про культуру, традиції, мистецтво України прорвати маленьку дірочку, щоб ця інформація висипалась і врешті-решт європейці зрозуміли, що Україна не Росія, вибачте за банальну вже фразу, що це країна, яка має величезну історію, красиву історію, яка має своє власне мистецтво, літературні традиції, яка має не тільки класичну літературу, а і сучасну достойну літературу для того, щоб вона була, образно кажучи, експортована, донесена до свідомості європейців, не тільки європейців. На жаль, наш візит засвідчив, що за 20 років існування незалежної України європейці так і не ідентифікують Україну як незалежну державу і практично нічого не знають про існування її культури, про її літературу, про її авторів, які писали і пишуть. Перший візит, який відбувся минулого року у Норвегію, мої колеги більш предметно розкажуть про ці речі, він просто шокував мене, оскільки норвежці взагалі не уявляють, де знаходиться Україна і з чим її, як то кажуть, їсти. І ми сподівались, їдучи до Франції, про те, що все-таки французи більше знають про Україну, більше знайомі з її культурою, але, як виявилось, навіть представники відповідних відомств, розмовляючи з нами про українську літературу, питали, а які проблеми взагалі з правами, от ви кажете, там права купують, ми ж продаємо в Росію права. Тобто вони навіть не розуміють, що Україна – це незалежна держава, це держава, яка будує своє власне майбутнє, яка має свою власну літературу і свій, образно кажучи, книжковий ринок. В той же час з боку української держави практично нічого не робиться для того, щоб знали Україну в Європі і в світі не за екологічними катастрофами і політичними скандалами, а саме за літературою, культурою, мистецтвом, театром. Ті дуже, як то кажуть, епізодичні випадки участі України в міжнародних книжкових Виставках з невеличкими стендами, які аж ніяким чином не відображають того об'єму літературного матеріалу, який сьогодні існує на теренах України, вони не впливають на загальний процес несприйняття України як культурної держави. На жаль, я вчора дізнався і таку сумну інформацію, що Міністерство економіки, куди було передано підготовлений Державним комітетом телебачення та радіомовлення України спільно з Українською асоціацією видавців концепцію державної програми підтримки та розвитку книговидання в Україні та популяризації читання, було відхилено під таким приводом, що ця програма, вона сьогодні не потрібна і невчасна. До речі, в цій програмі було закладено позиції про створення в Україні на рівні держави фонду, який би сприяв просуванню української літератури, творів українських авторів на європейські світові терени. Такі програми існують практично у всіх державах світу, при всіх дипломатичних місіях, зокрема в Україні відомі всім це програма «Сковорода», це Гьоте-інститут, це Британська рада, інші структури в інших посольствах, які хай невеликими коштами, але фінансують переклади своїх вітчизняних авторів, творів вітчизняних авторів українською мовою. І сьогодні ми ставимо питання руба. Держава повинна не покладатись на наші маленькі зусилля, тим більше, що ми ці вояжі робимо не за рахунок державної підтримки, не за рахунок вітчизняних основних, як то кажуть, меценатів, хоча деякі з них беруть участь, ми не будемо називати сьогодні прізвища, а саме за рахунок тих держав, які більше зацікавлені пропагувати власну культуру в Україні, ніж просувати українську культуру на теренах Європи. Тим не менше, я багатьом уже перерахованим мною інституціям іноземним, які працюють в Україні, сьогодні хочу подякувати за те, що саме вони допомагають тому, щоб українська література стала відома на теренах європейських країн. З вашого дозволу я хочу.
Так, тему прес.